Друзі, давайте з вами пригадаємо історію, коли Марії з'явився ангел і сповістив, що вона народить Месію. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, в який саме момент вона зачала? Ви скажете, що вона зачала в той момент, коли ангел сказав їй слово. Ні, зверніть увагу, як сказав ангел. Євангелія від Луки, перший розділ, 31 вірш, слова ангела. «І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус». Зверніть увагу, що тут сказано, що ось ти зачнеш. Коли зачнеш? В який момент вона зачала? Друзі, Писання трошки якби приховано, але показує момент, коли Марія зачала. Пригадайте, що після того, як Марії з'явився ангел, вона з тої радості пішла поділитися хорошою звісткою зі своєю родичкою Єлизаветою. І вона прийшла до Єлизавети і почала говорити про ту подію, яка сталася, про ангела, який прийшов і благовістив, що вона має породити Месію. Пригадайте, що відповіла Єлисавета. Давайте прочитаємо. Та ж сама Євангелія від Луки, перший розділ, почитаємо 45-й вірш. Єлисавета говорить Марії: «Блаженна ж та, що повірила, бо сповниться пророчене їй від Господа». Друзі, виявляється, Марія зачала в той момент, коли повірила. Бо якби вона не повірила, то не сповнилося би. Друзі, тут схована велика істина. Слово відбувається, Боже Слово в нашому житті тільки в той момент, коли ми в нього повіримо. Точно так само ми можемо, як і Марія, вагітніти від Слова. Ти можеш читати, що ти є зцілений. В Ісаї в 53 розділі, 4-5 вірш написано, що його ранами ми зцілені. Але щоби нам це слово реалізувати в нашому тілі, щоби отримати це зцілення, ми точно так само, як Марія, повинні повірити. І якщо ми повіримо, то як сказала Єлизавета, сповниться тобі. Друзі, бажаю всім нам вагітніти від Господа, від Його Слова і отримувати ті результати, які записані в Його Слові. Амінь.